Що вчора відбулося на засіданні фракції «Слуги народу» детально, але давайте я так, ну раз згадав вже так коротко. Єрмак звільнений не буде, міністри будуть нові призначені, уряд лишається. Корупція так була, вибачте, не побачила. Всі, хто продовжує качати про корупцію, про російські агенти, які хочуть того, щоб владу зняти і працюють на Росію для того, щоб віддати їм території. Ось така так логіка, що якщо ти продовжуєш говорити про корупцію, то це не вони погані корупціонери, а ти, хто про це говорить, тому що землі будуть віддані, да, території. І що там ще було? То, в принципі, і все. Що типу ми нічого змінювати не будемо, все лишається як є. А те, що ви там бубните і все інше, і план, 20, що війна поки що не закінчується, план є, не подобається, але будемо щось робити. І тому на фоні цього плану всі, будь ласка, не говоріть, не розмовляйте, не розповідайте. От така історія, що якщо десь виходить план, і всі, хто говорить про корупцію, то значить всі це автоматично підтримують план. Така в них логіка. Це за результатами засідання цього всього.